Приблизно в 8 годині 30 хвилин на стаціонарному посту Бохни Летичівського району Хмельницької області працівниками групи реагування патрульної поліції за порушення правил дорожнього руху був зупинений автомобіль марки Toyota Land Cruiser з чотирма громадянами іноземної держави. При детальному огляді автомобіля в багажному відділенні було виявлено дві гранати Ф1 з запалами до них, пістолет марки Чезета з повним набоєм, з повним магазином і набоями в кількості приблизно 200 штук. На місце події було викликано службу вибухотехніків, слідчо-оперативну групу. Дані відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. В автомобілі, крім того, було виявлено декілька номерів, пар номерів, номерних знаків з різними регіонами.